Всі рішення в Євросоюзі ухвалюються одноголосно. Це не так. Ось як насправді це відбувається. Уявіть компанію з двадцяти семи друзів, які хочуть провести час разом. Але одним до вподоби кіно, інші хочуть піти в ресторан, а треті взагалі тягнуть на пікнік просто неба. А тепер уявіть, що час разом хочуть провести двадцять сім країн Євросоюзу, причому кожна має свої пропозиції. Візьмемо похід в кіно. Піти туди пропонує Єврокомісія, орган, який може розробляти закони, що стосуються всього Євросоюзу. Поки похід в кіно – це лише пропозиція. Затвердити або відхилити її повинен Європарламент або Рада міністрів Євросоюзу. Європарламент – це як звичайний парламент, тільки до його складу входять депутати, обрані в усіх країнах Євросоюзу. Рішення тут зазвичай приймається простою більшістю голосів.
Ми можемо проголосувати. Я відчуваю це. Будь ласка, колеги, всі тільки голосуємо, всі.
Рада міністрів Євросоюзу – це орган, який об'єднує глав профільних міністерств. Залежно від питання, яке обговорюється, Рада може збиратися в десяти різних конфігураціях. Тобто, наприклад, якщо йдеться про сільське господарство, зберуться міністри агропромисловості. Якщо про зовнішні справи – міністри закордонних справ. Якщо про гроші, то міністри фінансів чи економіки. У випадку походу в кіно збиралися б, напевно, міністри культури. Ну, або міністри походу в кіно. Рішення в Раді міністрів Євросоюзу приймається або простою більшістю голосів, або одноголосно, але у вісімдесяти відсотках випадків рішення тут приймається кваліфікованою більшістю голосів. Ідея з кваліфікованою більшістю виникла тому, що до складу Євросоюзу входять такі різні країни, як Мальта, де живе близько п'ятисот тисяч людей, і Німеччина, населення якої перевищує вісімдесят три мільйони. Логічно, що голос Мальти і голос Німеччини не зовсім рівноцінні. Отже, загалом, щоб піти в кіно, не проти мають бути п'ятнадцять з двадцяти семи країн Євросоюзу, чиє населення сумарно перевищує шістдесят п'ять відсотків. І тоді навіть якщо Угорщина захоче смажити шашлики, їй все одно доведеться іти з усіма на Оппенгеймера.
Ви дали людям в руки засіб самознищення. Світ не готовий до цього.
А от якщо Євросоюз захоче покликати в кіно когось, хто не є членом об'єднання, це вже буде трошечки складніше. Для цього збираються керівники країн-членів Євросоюзу, Європейська рада. Їхні зустрічі в ЗМІ часто називають самітами ЄС. Рішення в Європейській Раді і справді ухвалюються лише консенсусом. Тобто, якщо двадцять шість країн Євросоюзу захочуть покликати в кіно нового друга, а одна однісінька Угорщина буде проти, то цього друга і справді не покличуть.
Керівні органи ЄС мають різні важелі впливу на країни-члени. Наприклад, саме Європарламент та Єврокомісія вирішують, кому і скільки дати грошей. За належної винахідливості деякі питання можна вивести з компетенції Європейської ради і передати в компетенцію інших керівних органів ЄС. Наприклад, це стосується військово-економічної підтримки України. Хто ж вирішує, які питання має розглядати Європейська Рада, а які інші органи ЄС? І як голосувати – простою більшістю, кваліфікованою чи консенсусом? Слушне питання. Все це виписано в законах і правилах ЄС. Причому кількість питань, де рішення приймаються більшістю, а не одноголосно, щоразу зростає. Нині ЄС на порозі амбітного розширення. Якщо правила не змінити, то Союз ризикує перетворитися на майданчик постійних чварів і торгів. Це стосується передусім того самого правила консенсусу. Гарна новина полягає в тому, що в кризові часи Євросоюз і справді знаходив шляхи виходу і ставав навіть більш сильнішим. Ну і кожен вільний залишити об'єднання, якщо щось йому там дуже не подобається.